Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну що, друзі, ми продовжуємо. І вже фактично до початку нового навчального року залишається зовсім трішки. Хтось піде в садочок, хтось піде до першого класу, хтось, можливо, просто змінить школу. От, власне, про те, як допомогти своїй дитині адаптуватися в будь-якій з цих перерахованих умов, ми зараз поговоримо з психологом Дар'єю Селівановою про те, як нам, як батькам, навчитися легше це робити і допомогти своїй дитині. Доброго ранку.
Доброго ранку, Даш.
Раді вас бачити.
В наші часи, я вже кажу, в наші часи було як, а ще до наших часів відправляли, і дитина адаптується сама, це дорослішання, і до побачення, там стреси, сльози, хай вже.
І до побачення.
От. І всі думали, що це, в принципі, нормально, а це ж великий стрес.
Ну, звісно,
Як цей стрес трошки зменшити?
ми можемо зробити певні дії для того, щоб підготувати і дитину, і родину взагалі до того, що почнеться, ну, якийсь новий етап. Якщо ми говоримо про зовсім маленьких діточок, то ми говоримо про те, що з ними треба більш грати.
Угу.
Наприклад, ви можете грати через гру, показувати, що таке садочок, як туди ходить, да, що вони там, дітки залишаються, вони там сплять, вони там кушають. Тобто, щоб вона, скажімо так, могла на власному досвіді зрозуміти, що її чекає.
Угу.
І обов'язково про це говорити, звісно, говорити багато перед. Да? І ще ми не робимо так, що в нас підготовка починається 31 серпня. Да? Ми готуємося, от як зараз, да?
Заздалегідь, так?
Наприклад, ми вивчаємо інформацію, ми починаємо впроваджувати певні правила.
Угу.
Наприклад, ну, буде супер, якщо ви зможете трошки адаптувати свій звичайний режим дня під такий, який він буде. Тобто прокинатися трошки раніше, да?
Угу.
Можливо, там якось змістити час денного сну, щоб він був більш схожий на той час, коли дітки сплять в садочку.
Угу.
Якщо дитина не хоче в садочок або в школу, ну бувають діти ж різні, правильно? Що, як правило, є таким тригером для дитини? Чого вона боїться?
Або як дізнатися, що це за тригер?
Скоріш за все, вона щось чула, що її або налякала, або, можливо, батьки колись казали, от підеш в садочок, тоді будеш знати,
Ага.
Угу.
що таке, там, буде так, так, так. Да? Як дізнатися, є дуже прикольні способи. Наприклад, є такі ігри, можливо, ми зможемо показати зараз, да? Це така гра, де є фігурки, наприклад, ведмедики, і там в них є різні обличчя, де можна побачити, що ведмедик може сумувати, чи він може, наприклад, бути переляканим.
Угу. Тобто різні емоції, так?
Да. І дитинка може складати, і дитинка може складати такі
Ось ця гра, ми бачимо, ага.
Пазли фактично або картинки.
різні ситуації, да, і можна запитувати, а чому ведмедик, наприклад, плаче, що сталося, що відбулося, що він плаче, да?
Угу.
Або чому він боїться, тому що дитина про себе Ну, в такому віці вони не можуть сформулювати, чому, що вони відчувають, чому вони відчувають.
А, ух ти. І той ведмедик, то та дитина буде, так?
Звісно, звісно.
Ага.
Тобто це таке, як невеличкий театр, знаєш, як маленькі ігри
Прикольно.
Так, саме так.
такі.
А на своєму прикладі можна розказати? От я боявся, я теж боявся, а потім, ну.
Це взагалі буде супер, якщо ви будете говорити про те, що у вас в житті теж були ситуації і зараз трапляються, що коли ви приходите в якусь нову кампанію чи в якусь нову діяльність, да, ви теж відчуваєте,
Про свій досвід, так?
Ага.
можливо, там розгубленість, можливо, якось ви не впевнені, да, як комунікувати з ким.
Угу.
І якщо ви будете ділитися з дитиною своїм власним досвідом і надихати, що у вас теж таке було, і ви з цим змогли впоратись, і ти теж зможеш, це буде дуже сильно її підтримувати.
Ну, а ми ж можемо бути ініціаторами і фактично запропонувати, наприклад, дитині екскурсію там, в дитячий садочок або в школу.
Звісно.
Я от подивилася, Світлана Ройс, ваша колега, так, в неї є класна стаття «20 кроків підготовки до школи».
Угу.
Але мені здається, це можна примінити так само і для дитячого садочка.
До садочку.
Тобто взяти дитину, прийти, наприклад, до школи, пройти дорогу, завести в школу, якщо можна, да, показати, де кабінет, де туалет, що не менш важливо.
Звісно. Обов'язково.
І от всі такі ритуали, ну, умовно кажучи, таку дорожню мапу прокласти, щоб дитина покроково розуміла, де, що і як, і не відчувала себе якось ну, злякано. В садочок так само ж можна попроситися зробити це.
А якщо садочок дозволяє, то це буде просто супер, якщо ви таке зможете зробити. На жаль, ну, в нашій реальності таке буває, що в садочок батьки можуть потрапити тільки 1 вересня, да, в цьому році 2 вересня.
Угу.
А чого так, до речі?
Я не знаю, я думаю, якісь правила, які є загальні для державних садочків, я не можу зрозуміти.
Мені здається, цю систему потрібно змінювати, тому що, на жаль,
Обов'язково.
Угу.
до сих пір в сучасних умовах вона працює, якщо це державні садочки, а не приватні. В більшості. Не усюди, але в більшості.
А що робити з емоціями дорослих? Тому що дорослі часто переживають більше за дітей деяких, та? Тому що, господи, віддам свою квіточку, а там її будуть ображати, а там вчитель не так подивиться, а тут так і не так нагодують, і все. І це ж передається воно просто.
100%. Я думаю, що взагалі один з, скажімо так, важливих моментів вдалої адаптації дитини – це вдала адаптація <laughs> батьків в першу чергу.
Ага.
І в мене навіть є така порада, що якщо ви вже почали, наприклад, відвідувати дитячий садочок і є проблеми з тим, щоб розлучатися, у цей період, я пам'ятаю, коли моя старша донька йшла в садочок, це був прям трагедія, тобто всі плачуть, да?
Угу.
Вона плаче, ти плачеш, оце все дуже важко, тому що ти ще не знаєш, як це буде. Але в такому випадку можна просто спробувати замінити дорослу людину, яка відводить дитину в садочок. Тобто попросити на певний період, щоб це був або тато, тобто хтось, хто менш переживає.
Угу.
Ага.
І це буде допомагати дитині відчувати спокій насправді.
<laughs> А оця лінійка, пам'ятаєте, перший клас коли ж, да? Це як ініціація в якесь нове життя. Там вже всі ж прийдуть, і мама, і тато, і всі, і сусід, і всі. От, і всі ж плачуть. І ти, господи, як наче хоронять когось.
Да.
Ну чесне слово, ну як так можна?
Так, звісно.
Ну, ні, воно то добре, це жива емоція, але Я пам'ятаю просто себе, я як зараз пам'ятаю.
Але це Дорослих.
Я не боявся, але ну так, таке, але я бачу, всі плачуть, думаю, ну і все. І мене відводять в цей коридор. І
І кажуть до
І все.
до побачення, та.
побачення. <laughs> Хай щастить.
І гладь голос оцей. І та, ну, як на могилку, наче.
Даш.
Ну.
Слухайте, у нас ось глядачка зараз записує, як адаптуватися маленькій дитині до навчання 6 днів на тиждень.
Угу.
Новий графік, та.
Я думаю, що перший момент – це поступово, обов'язково, да? Тобто ми не впроваджуємо ці правила прямо от, ну, з сьогоднішнього дня. Ми починаємо говорити про це, тобто в тебе буде змінюватись графік, да? Ми підготовлюємо дитину до того, що в неї буде більше завантаження.
Угу.
Да? Обов'язково робити перерви 100%. Перерви мають бути такі, щоб дитина могла фізично порухатись, вона могла погратися, тому що коли багато дуже навчання, то страждає в першу чергу ця можливість якось вільно проявляти свої емоції.
Угу. Відпочити.
Знову ж таки, ми можемо використовувати різні інструменти для того, щоб допомогти дитині, ну, скажімо так, висловити те, що вона відчуває. От я теж з собою, бачите, багато чого
Угу.
Так.
принесла. У нас тут є різні книжки, наприклад, ця книжка, вона для малечі підходить зовсім.
Маленьких, так.
Да?
Угу.
Тут є такі різні обличчя героїв, да, і можна от також, як по тим ведмедикам, які я вам казала, да, прикладати, і от там картинка, наприклад, ведмедик у лікаря, і він чомусь плаче.
Емоції різні, так? Угу.
Чому він плаче?
Ага.
Да? Це для зовсім-зовсім маленьких, я думаю, що з 3, з 2 років в таку гру можна вже починати гратися.
Даш, а для старших? От в мене, наприклад, малі переходять в 5 клас і ще й в нову школу ми перевелися.
І
І тут, мабуть,
О.
у нас теж.
я більше хвилююся. Які поради дасте? Я бачу, у вас якісь і браслетики, і книги, і все разом.
Так. Ця книжка, вона підійде для більш дорослих діток. Це емоцієметр інспектора Дила. Тут книжечка про крокодила, але головний, скажімо так, лайфхак, який вона дає, це такий емоцієметр.
Тобто, умовно кажучи, це для емоційного інтелекту дитини, для того, щоб вона могла
Так, і батьків.
І батьків.
Так, і батьків в першу чергу,
ідентифікувати, яка в неї
Ага.
тому що можна грати, наприклад, і ставити один одному питання.
емоція, так?
Слухай, що ти відчував, коли, наприклад, ти йшов зі школи? І він може тут показати, що, наприклад, він відчував смуток,
Угу.
Ага.
і, наприклад, дуже сильний смуток, да? А що ти відчував, коли тебе хтось там вчитель запитав, а ти не знав, що відповісти, да? Наприклад, страх і такий
Угу.
Ох ти.
невеличкий страх. А він може в свою чергу запитувати вас, а ти що відчував, коли я йшов, наприклад, в школу, да?
Круто.
Ага.
І ви такі, я відчував сором, що щось ми там не підготувалися,
Не вивчили, так?
Вау.
наприклад, да?
Вау.
І ви таким чином можете грати, діти дуже люблять це грати. Це допомагає їм сформувати, що вони відчувають, сформулювати, да?
Клас.
Вони можуть пояснити. І це все через гру. Тобто це насправді ще такий прикольний лайфхак, як проводити час з дитиною. До речі, якщо ми готуємось, да, то ви можете зараз, наприклад, у вас є час там Певні там 20 днів, скільки в нас залишилось, да, 15 днів, ви можете ввечері грати в такого роду ігри для того, щоб дитина 1 чи 2 вересня змогла ввечері прийти і розповісти,
Угу.
Ага.
що з нею зараз відбувається. Тобто вона буде до цього вже готова.
Геніально. Угу.
А ще от тут є такі браслетики, да?
Зрозуміло.
Якщо, наприклад, ви розлучаєтесь з дитиною, і це може бути садочок, це може бути школа, ви можете зробити парні такі браслетики, наприклад, да, якщо це хлопчик, то це може бути брелоки, наприклад, чи якісь
Угу.
Угу.
Типу, є в мене, є в тебе, і в нас є зв'язок постійно, так?
амулети. Да. І дитина, ви їй кажете, що от дивись, ти вдягаєш його на ручку, да? І коли ти торкаєшся, ти відчуваєш, що я поряд з тобою.
Ух ти.
І я теж відчуваю, що ти поряд зі мною, навіть якщо ми зараз в різних місцях, і нам, наприклад, неспокійно, лячно і так далі.
Прикольно.
Це як голубки в один вдома, пам'ятаєте, в першому сезоні?
Так.
Один буде у мене, а один у найкращого друга. І ми завжди будемо поруч таким чином. Боже, клас. У вас теж дитина в нову школу переходить, ми знаємо, так?
Дякуємо, Даш.
В мене нова школа, новий садочок, так що в мене в цьому році, в мене просто бінго буде, так.
У вас, а ось це double, бінго. Беріть браслетики <laughs> і готуйтесь.
І дякуємо за ваші поради
Дякую дуже.
Успіхів вам, да, спасибі.
практичні.
Дякую дуже.
Да, дякую, сніданок триває.
Все.